Всім привіт з Одещини! Вітаю вас в новому відео. У нас сьогодні вже тепліше. Вранці також був морозець 0 сьогодні. Ну, вистачило вчора, що було мінус 2. Почорніли всі горіхи. Все-все чорне. Троянди трішечки поприхватювало листячко. Ну, я думаю, може повідходять. А горіхів, напевно, в цьому році у нас вже не буде зовсім. Бо все-все чорне на всіх деревах. Що тут близько біля двору, що оті всі в краю, всі-всі чорні. Так, чоловік сьогодні вихідний. Я його попросила, щоб він мені навозив сюди землі. Буду займатися цією гіркою. Розбираємо, у нас тут таке було, ми як переробляли каналізацію, там таке було і колеса, і виноградні стовпчики оці. На низу лежали такі довгі, з боків були коротенькі. Ми їх тут поскладали. От. І в них ще тут така була нагорнута глина. Отут була така гора глини. Ми це все згортали, закидували в яму. Там була яма під новий туалет у дворі. Вона не потрібна була, ми її закидали назад. І трішки землі тут залишилося. І зараз він мені оце все згорне. От. Накидає сюди на кучу. І там у нас ще є кучка землі, також все піде сюди. А потім, якщо не вистачить, то ще довеземо, побачимо вже, як буде.
Що? А що поскочила ти кажеш?
Вершки скосила, тут такі розчекали.
Ну, дивися, у нас виходить перше, друге десь там. Третє там у нас вже трошки ще. Зайнято на слідчому тижні. Це тобі вже треба його робити? Ага. Це що, сюди хочете покинути, засипати його?
Все, звідси оцю всю глину забрали, ну майже. Залишилось там таке трішечки земля з глиною, бо тут її всю не викопаєш, тому що вона йде аж десь сюди, ось така земля з глиною. Тому я тут залишила траву, навіть як обробили ось цю частиночку городу спочатку, як заїхали сюди, бо тут, хто не знає, 7 років тут ніхто не жив, і тут сплошняком була бур'ян по голову. <laughs> Я тут поки вичистила, заїхали в цю частиночку, ми заїхали десь в кінці травня, десь так. І я швиденько вичистила цю частину, зафрезувала і тут все садила. Потім вже влітку вичищала оту всю частину. От. Отут все глина була ось так засипана, тому тут нічого толком не родило. Я посадила кабаки, кабачки, тут таке, навіть воно не хотіло рости. От. І потім вже як зробила квітники, ось тут де така більш глиниста земля, залишила, щоб росла травичка. Ну, трава начебто росте нормально. Туди ще потім досипеться трішечки звичайна земля і посадяться якісь квіточки. Такий вітер холодний зривається. Перевезли ось. Яка кучка вийшла. Таке земля з глиною.
І зараз ще ось там видно кучка землі. Не знаю, чи вистачить, чи не вистачить, може з городу довозити. Все піде наверх. Ну, і думаю, ненормально тут гірка. Тому що тут знизу ось ця земля, де була полуниця, прийшлось би її забирати. І ще прийшлось би забирати ще нижче, тому що тут ось такий невеличкий пагорб такий, от все глина. Сережа поки возить там мені каміння для гірки. Я тут взяла насіння, щоб посіяти. Пересію моркву. Так гарно була зійшла, два сорти. І ото були перші заморозки, після того вона прям пропала. Не знаю, чи мороз її побив, чи щось її поклювало, не знаю. Кукурудзу солодку от взяла. Кабак, ця ігрушка, дуже мені подобається. Тоді огірки F1, родничок, син полка і кузнечик якийсь. Не знаю, посухостійкі, сказали, оці два сорти купила. І деньки ось F1. Боже, 10 насінин, 76 гривень. Це якісь інакші, 10 насінин, 63 гривні. Ну, побачимо, що з нього виросте. Перший рік беру деньки F1. Ну, зараз піду, мені головне, зараз посію моркву, огірки. Ага, і кабачки. Хочу вам показати. Сусідка моя брала вже 2 роки. І такі в неї завжди кабачки рясні. Ось такі рябенькі. Вони їх продають на штуку. У нас тут 5 гривень штучка. Оця пачечка 25 гривень. От. Сусідка брала тут і брали в Одесі, то там по 8 гривень десь вони брали. Побачу, взяла дві пачечки собі. Минулого року вона садила, то в неї були повно кабачків і аж до самих холодів родили. Такі вони невеличкі, але було повно їх. Так що побачимо, посадю. Дивимося, що воно буде в мене цей рік. Ось такі вони, бачите, як рябенькі, наче колір такий у них. Так що зараз піду швиденько, що встигну, щас посію, що не встигну, вже завтра.
Посіяла огірки, кабачки, пересіяла моркву, не знаю, виросте, не виросте, пересіяла, полила добре все. Холодно знову стає, буде морозець чи що. Горіхи почорніли, такі гарні листячка розпускалось, цвіт був. Напевно, горіхів не буде, бо все чорні. Чоловік навозив мені сюди каміння. Завтра буду тут фантазувати. Буде гарний теплий день, буде що робити. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, саме головне миру і спокою. І до зустрічі в наступному відео.